Слава Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, вогнем віри землі наші осяє, знак якого гербом нашим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює тим мрак, дарує нам, прийди, Рарог. Прийди, сокіл, батько Рароже світлосяйний, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяє нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Слава Рарогу, слава! Тож, як і тисячу років тому, промовляємо кличу світло рода Всевишнього, Рарог, прийди, прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри, хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, образи світлі життя праведно утворили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи.
Слава Рарогу!
Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарог, чуємо присутність світлосяйного посеред нас. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри, віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янські душі наші осяючі. Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу.
Слава Рарогу!
Дяку тобі посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зігріває, землі наші осяючи. Прийми, Боже, прийми, Рарог.
Слава Рарогу!
Осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слов'ян.
Слава! Пожертва прямує на зустріч сонцю, прийми.
Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми добрими, людьми праведними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів слави та на капищах православних. Бачимо кола великі, що руки до сварги здійняли, великі кола, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі.
Сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі, радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів правих славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди од віку й до віку.
Слава Рарогу, слава, слава Рарогу!
Тож прибудь із нами повсякчас і вдень, і вночі, в праці, і на відпочинку, у дорозі й вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наше. Слава тобі, соколе, слава Рарогу!